Благодійний захід «Вечір п'ятниці» відкрили талановиті музиканти з вокально-інструментального гурту «Крок Бенд». Загалом цього разу було багато якісної популярної музики наживо. Та центральна подія заходу – благодійний аукціон. Серед лотів оригінальні експонати від бойових підрозділів, майстрів народної творчості, спортивних федерацій та просто небайдужих містян. Кожен з відвідувачів мав змогу долучитися до збору коштів на пікапи для захисників.
Дуже багато лотів нам на сьогоднішній аукціон, заради якого ми зібралися, надали наші фонди, громадські організації. Також є лоти, які нам надіслали військові, адже пікапи ми збираємо саме для військових частин нашого міста. Район робить все можливе для того, щоб найшвидше наблизити перемогу.
Найцінніший експонат – державний прапор з підписами криворізьких бійців з Донецького та Херсонського напрямків.
Прапор України, який державний прапор, який побував на передовій, який побував в військових частинах наших сімнадцята танкова бригада, третя штурмова, інші на передовій разом з нашими волонтерами, які забезпечували продовольством, іншим, іншою допомогою наших захисників, а ті, в свою чергу, віддякували за це і розписали цей прапор. Ось він сьогодні, цей прапор у нас тут. Я так гадаю, що для людей буде дуже цікаво цей прапор мати в себе вдома, як берегиню.
Найоригінальніші лоти – мухи ер пе ге двадцять два, розписані в техніці Петриківка. На кожному снаряді майстри зобразили бджолу, кота, метелика чи квітку, як пояснюють художники, для настрою.
Ми є постійними учасниками цих, цього зібрання, цих зібрань, які проводяться періодично. Нам дуже подобається атмосфера, дух. Ну а підтримка Збройних сил України – це те, ну, ради чого ми сьогодні всі, мабуть, живемо.
Серед лотів були художні полотна, ековази, сумки ручної роботи та панно. Пішли з молотка боксерські рукавички призера світової першості з кікбоксингу Олега Безп'ятого та ігровий м'яч еф ка «Кривбас» з автографом усіх футболістів.
Ми робимо те, що ми робимо кожного дня, але те, що ми робимо кожного дня, тобто свою роботу, воно набуло такого е, сенсу, е, сенсу зібрати, е, задонатити і, і отримати чергову порцію допомоги для наших хлопців. Тому що як би ми не втомилися, але допомога маленькою не буває, вона постійно, на жаль, потрібна, поки триває війна в нашій країні.
Зустріч пройшла в рамках благодійного марафону «Єднаймося заради перемоги ка ер два крапка нуль». Його ініціатор – громадська організація Асоціація «Арт-культура» за підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Ігор Кононенко, Назар Прусенко. Цей день.